Давненько ми не були в нашій голуб'ятні. Бачите, чистота, чистесенько, позамітано. Дві курочки у нас є вже на господарстві. Півники, курочка такі з домашніх курей. І ще будемо щось сюди підкупляти з курочок, обов'язково. Обов'язково курочки будемо утримувати. Що по птиці? По птиці трошечки пішов різнобій. Бачили, яка була ситуація, трошки птиці загинуло. Залишилось дві пари білих, дві пари гримів, пав'яків залишилося у нас дві пари і голубочка. Е, є пара мраморних бакінів. Залишилась муліманка голубка, є пара лимонних, пара чорних бакінів. Птиця, в принципі, непогана. Птиця непогана. Щось трошечки ми це все ще переберемо. Лишимо собі декілька пар голубів, так, для краси, і зробимо більше акцент на курочок. Я думаю, що курочки більш доречна тема. Будемо отримувати курочок тут. Завжди буде якесь яєчко і все решту. Ось так. Виноград вони вбили у мене, тому що був прийнявся на його, скубали, скубали, не знаю, чи прийнявся виноград, чи не прийнявся. Буду я його, можливо, пересаджувати або чимось прикрию цю сторону. Хай вони з нього не достають. Будемо випускати літом, хай йдуть, хай вибігають на вулицю, нічого страшного, хай вилітають. Не будемо над ними, так кажуть, трястися, боятися. На то вона і птиця, щоб вона літала. Вже починаються морози. В принципі, вже на початку зими. Час підходить до зимівлі і птиця хоче більше їсти. Птиця багато витрачає енергії, щоб себе зігріти, і відповідно хоче багато їсти. Так що більше рубрик будемо вам показувати.